Вельмишановні українці, сьогодні у Верховній Раді України було проголосовано ратифікацію угоди між Україною і Сполученими Штатами Америки щодо створення Американсько-українського інвестиційного фонду відновлення. І це, мені здається, дуже важливе рішення українського парламенту. І ви бачили сьогодні не просто унікальну явку, але й унікальні результати голосування. Одноголосно 338 парламентарів висловилися за ратифікацію цієї угоди. А це означає, що це історичне рішення дає сьогодні старт абсолютно новим відносинам між Україною і Сполученими Штатами Америки. І цей абсолютно новий старт у відносинах, він буде визначатися насамперед в економічній сфері, але і в безпековій сфері, тому що відповідно до положень цієї угоди Україна може отримувати необхідну допомогу, в тому числі і у вигляді зброї. І це підтримка з боку нашого головного союзника сьогодні є вкрай важливою. І тому я хочу подякувати усім народним депутатам, які сьогодні в цей день зібралися для того, щоб продемонструвати свою підтримку новим відносинам між Україною і Сполученими Штатами Америки. Я почну з того, що дуже важливо, що у нас, по-перше, відбувся дуже конструктивний діалог, відбувся конструктивний діалог між урядом, який є підписантом з одного боку, і парламентом. Були зустрічі з фракціями і групами, була можливість переговорити з тими, хто мав інтерес зрозуміти сутність цієї угоди. Сьогодні і вчора, і позавчора урядовці відповідали на всі питання парламентарів. І це було вкрай важливим, тому що це така синергія між двома командами, між виконавчою і законодавчою гілкою влади. І я вважаю, що сьогодні вона мала вже і свій результат. І цей результат проявився в голосуванні. Так, а безперечно, було багато питань задано, але важливо, що парламентарі отримали всі необхідні відповіді на ці питання, і це в тому числі дуже багатьох схилило сьогодні підтримати цю ратифікацію.